На тлі браку ракет для українського ППО Росія продовжує атакувати мирні міста України ракетами і дронами, вбиваючи та позбавляючи людей світла і тепла. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Цієї ночі Росія вдарила по Україні 11 «Іскандерами-М» та майже 150 дронами. Удар по Одесі, Харківщині та Дніпропетровщині. Щонайменше троє загиблих. Через нестачу ракет для ППО захист енергетичних об'єктів недостатній. Чи витримає тил, коли ворог цілить у світло і тепло? Польські костели збирають гроші на тепло для України. Варшава слідом за Краковом і Лодзем долучається до масштабної акції допомоги. Генератори, обігрівачі, підтримка для тих, хто пережив обстріли. Про тепло польських сердець Юлія Гунько розповість. Український режисер Мстислав Чернов знову нагороджений у США. Його фільм «2000 метрів до Андріївки» отримав премію гільдії режисерів Америки. Історія війни Росії проти України знову звучить зі світової сцени. У ніч на 9 лютого Росія здійснила чергову атаку на Україну, внаслідок якої загинули щонайменше 3 людини і 26 поранено. РФ атакувала 11 «Іскандерами-М» та майже 150 дронами. Влучання зафіксовано на 23 локаціях. В Одесі внаслідок нічного обстрілу загинув 35-річний чоловік. Ще двоє людей постраждали, серед них 19-річна дівчина. У Приморському районі міста пошкоджено житлові будинки. Вибуховою хвилею вибито десятки вікон. Зруйновано комунікації, знищено і пошкоджено десяток автівок. Наслідки атаки ліквідовують рятувальні служби. На Харківщині в місті Богодухів ворожі безпілотники вдарили по приватному сектору. Один із дронів влучив у житловий будинок, який було повністю зруйновано. З-під завалів рятувальники дістали тіла жінки та 10-річного хлопчика. Ще троє людей зазнали поранень. На Дніпропетровщині внаслідок російської атаки постраждали 9 людей, зокрема 13-річна дівчинка. У селищі Шахтарське Синельниківського району через удар БПЛА загорівся триповерховий житловий будинок. У сусідній багатоповерхівці вибито вікна. Українська ППО не змогла повністю захистити енергетику від російських ударів через нестачу ракет. Про це пише британське Financial Times. За даними видання, минулого місяця повітряним силам бракувало ракет для систем «Петріот». У результаті частина пускових установок просто не мала чим стріляти, і електростанції залишалися без повноцінного захисту. З початку 2026 року по енергетичних об'єктах України росіяни завдали щонайменше 217 ударів. Це одна з тактик Путіна – зламати опір в тилу. Водночас опитування показують, що масовані атаки не змінили громадських настроїв. За словами директора Київського міжнародного інституту соціології Антона Грушецького, станом на кінець січня ці удари не посилили готовність українців до поступок чи капітуляції.
У російському Білгороді через пошкодження енергетичної інфраструктури зливають системи опалення у сотнях багатоквартирних будинків. У місті перебої з водою і теплопостачанням. Про це повідомив губернатор області В'ячеслав Гладков. За його словами, майже півтисячі будинків відключать від опалення. Зливатимуть воду з системи також і в кількох десятках дитсадків, лікарнях, школах та вишах. Влада пояснює це тривалими відновлювальними роботами на ТЕЦ та прогнозованим різким похолоданням. Після ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі ситуація у місті складна. Пункти обігріву в місті переведені на цілодобовий режим. Раніше в Білгородській області повідомляли про перебої з електро- та теплопостачанням після ударів по об'єктах енергетики. У Києві залишається найскладніша ситуація з електропостачанням та опаленням. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у зверненні. За його словами, у столиці розгорнуто понад 200 пунктів обігріву, які за останню добу відвідали майже 9 тисяч людей. До ліквідації наслідків залучені додаткові бригади «Нафтогазу», МВС, енергетичних та комунальних служб. Також працює програма пакунків тепла. Цього тижня у найбільш постраждалих районах уже видали майже 40 тисяч наборів. Для відновлення інфраструктури в Києві залучають бригади Укрзалізниці, кількість яких планують збільшити до 60.
Всюди залучені необхідні сили громад, комунальних служб, енергокомпаній. ДСНС України, окрім реальної допомоги у всіх регіонах, яка вже надається, формує ще резервні сили. Це зведені енергетичні групи, які зможуть оперативно підключатись на додачу до вже наявних сил. Працюють і бригади Укрзалізниці, більше 40 бригад, і кількість буде збільшена до 60. Вони залучаються саме для роботи в столиці. Окрема вдячність нашим енергетикам, нашим комунальникам та кожному, хто працює в Херсоні, у Миколаєві заради спільної нашої стійкості в Україні.
Понад 100 гарячих обідів щодня. Таджицька діаспора підтримує киян та енергетиків, що працюють над відновленням електропостачання у столиці. Де та чим частують українців? Дивіться у матеріалі.
У холодному приміщенні на столичній Троєщині у розпеченому казані кипить плов. Його з особливою ретельністю за сімейним рецептом готують представники таджикської діаспори в Україні. Такими гарячими обідами уже тиждень безкоштовно годують наших енергетиків. Умови для куховарства непрості. Електроенергія та водопостачання відсутні. Попри це, київські таджики щодня готують різноманітні страви на вогнищі.
Всем тем, кто помогает по электрике, по всей дороге тут работает.
Годуємо всіх тих, хто допомагає з електрикою тут усюди, адже зараз важко всім.
Сейчас тяжело всем. Ну так решили, что помогать мы, чтобы
Так вирішили допомагати, щоб була допомога від нас, братів таджиків, які живуть на території України.
помощь была от наших братьев, наших таджиков, проживающих на территории Украины.
Перс – один із представників таджицької діаспори в Україні. Чоловік щиро підтримує нашу державу. Він захищав Україну під час антитерористичної операції, а в 2022 році долучився до лав ЗСУ. Пройшов шлях від штурмовика до оператора безпілотних апаратів.
Не все таджики, как говорят, поддерживают агрессора.
Не всі таджики, як кажуть, підтримують агресора.
Мы таджики, мы военнослужащие
Ми таджики і ми військовослужбовці Збройних сил України.
ЗСУ Украины. Мы также воюем на передовой и здесь решили помогать.
Ми також воюємо на передовій і тут почали допомагати.
Близько сотні обідів щодня своїми зусиллями готує таджицька діаспора для українських енергетиків. Таку допомогу організували за підтримки громадських активістів та політичних біженців із Таджикистану, які проживають в країнах Євросоюзу.
Російські удари по енергетиці ставлять під загрозу ядерну безпеку усього світу, вважає Ольга Кошарна, експертка з ядерної енергетики та безпеки. Про це вона розповіла в етері програми «Український фокус. Ранок». Нагадаю, війська РФ випустили 40 ракет і понад 400 дронів по Україні в ніч на 7 лютого. У Міненерго повідомили, били по підстанціях і повітряних лініях електропередачі напругою 750 і 330 кіловат. Для балансування енергосистеми залучають імпорт електроенергії, а також застосовуються заходи з обмеження споживання. Гендиректор Міжнародного агентства атомної енергії Рафаель Гроссі заявив, що українські АЕС зупинили виробництво електроенергії після масованої атаки РФ і закликав до стриманості.
Останній обстріл теж призвів до зменшення виробництва електроенергії через пошкодження ліній мереж для передачі електроенергії, от в Київ, зокрема, і в цю частину, тому що основна генерація зараз зосереджена саме на заході України, як і імпорт електроенергії з європейських держав. Безумовно, це зменшення потужності, воно впливає негативно на обладнання. Це більш старіння, не виключене також спрацювання якісь обладнання, і це дійсно може бути загрозою ядерного інциденту.
Скриньки, що дарують надію. Католицька громада Варшави слідом за вірянами Кракова та Лодзі долучилася до збору коштів на тепло для українців. Акцію оголосив архієпископ Адріан Гальбас. Напередодні в одному з костелів побувала моя колега Юлія Гунько.
Від ранку у базиліці святого Яна Хрестителя у старому місті Варшави тривають недільні меси. Спочатку настоятель проповідує Слово Боже і дає духовні настанови. Далі звертається до вірян. Каже, інтенсивні бомбардування лишили багатьох українців світла і тепла. Під загрозою не лише здоров'я, а й життя людей. Наостанок передає слова архієпископа із закликом долучитися до збору коштів.
Ksiądz arcybiskup z całego serca dziękuję wszystkim ludziom dobrej woli, którzy nie pozostają obojętni wobec losu naszych wschodnich sąsiadów.
Архієпископ від щирого серця дякує всім людям доброї волі, які не залишаються байдужими до долі наших східних сусідів. Мої дорогі, я думаю, що варто долучитися до цього заклику і допомогти тим людям, які дійсно страждають.
Moi drodzy, myślę, że warto do tego apelu się przyłączyć, żeby pomóc tym ludziom, którzy rzeczywiście cierpią.
Завдяки вашим пожертвам вже вдалося надіслати до України кілька електрогенераторів.
Zresztą nasza parafia już od pewnego czasu, jak wiecie doskonale, pomaga, między innymi.
За це від щирого серця дякую. Аби прихожанам було зручніше жертвувати, біля виходу духівники облаштували столик і скриньку. Охочим до запитань одразу відповідає служитель. На заклик настоятеля відгукнувся Томаш. Каже, в Україні, особливо в Києві та області, має чимало товаришів і не може пройти повз страждання людей.
Znajoma zbiera na drony, też tam coś prześlę.
Моя знайома виступає з концертами як співачка і збирає гроші на дрони.
Koncertuje jako śpiewaczka, także zbierają na drony.
А я намагаюся підтримувати друзів у повідомленнях, листах і смс.
No i staram się podtrzymywać w wiadomościach, w mailach, SMS-ach moich znajomych.
Ми просто мусимо виявляти солідарність як християни, адже через той бандитизм страждають невинні люди.
No i po prostu no, musimy się solidaryzować jako chrześcijanie, tak?
Можна воювати військо з військом, а не з цивільними, особливо в такий важкий час, у морозні зими.
Także mimo, że tam wiadomo na Ukrainie są
За лічені хвилини повз скриньку проходять десятки людей і ледь не кожен її наповнює. У базиліці кажуть, українцям їхні віряни допомагають від початку Великої війни. Сама ж акція підкорила багато польських сердець. Люди й надалі готові долучатися задля спільної безпеки та миру.
Wielokrotnie przeprowadzamy różnego
Ми регулярно проводимо різного роду збори, як пожертв, так і продуктів, які систематично передаються в Україну для тих, хто справді їх потребує.
i ofiar, ale też również różnych produktów, które systematycznie są przekazywane do pewnych bezpiecznych źródeł na Ukrainie, by stamtąd ta pomoc dotarła do tych, którzy rzeczywiście jej potrzebują.
Тут, у цьому місці, від самого початку війни стоїть скринька з українським прапором і написом «Допомога для України». Також ми передаємо українським військовим залишки свічок, аби вони могли використати їх у окопах і відчути тепло.
Tutaj w tym miejscu od samego początku, gdy wybuchła wojna,
Додам, що з ініціативою збору коштів на генератори та теплові станції для Києва 24 січня виступив митрополит Краківський кардинал Гжегош Рись. Згодом його ідею підхопили і інші міста. За 2 тижні католицька громада Кракова пожертвувала на тепло для українців майже 6 мільйонів злотих. За них вже вдалося придбати понад 200 генераторів, 900 обігрівачів, 200 зарядних станцій, матеріали для пунктів незламності та продукти харчування. Частина допомоги вже прибула до Києва. Юлія Гунько, SLAWA TV.
Індійські нафтопереробні заводи припинили закупівлю російської нафти. Про це повідомляє Reuters з посиланням на джерела в галузі нафтопереробки та торгівлі. За даними агентства, це рішення може бути пов'язане з підготовкою торговельної угоди між Індією та США. Зокрема, три великі нафтові компанії Індії не приймають нових пропозицій на постачання російської нафти в березні та квітні. Водночас Reuters зазначає, що частина березневих поставок була законтрактована ще у 2025 році. Раніше Індія стала головним покупцем російської морської нафти після вторгнення Росії в Україну у 2022 році. У лютому США та Індія оголосили рамки нової торговельної угоди, а президент Дональд Трамп скасував 25-відсоткові мита на індійські товари, пов'язуючи це зі зобов'язанням Нью-Делі скорочувати імпорт російської нафти. У Венесуелі звільнили з-під варти 35 відомих представників опозиції. Серед них колишній перший віцеспікер парламенту Хуан Пабло Гуаніпа та адвокат опозиційної лідерки Марії Коріни Мачадо Перкінс Роча. Обох раніше звинувачували в тероризмі. Згодом стало відомо, що звільненого віце-спікера викрали через кілька годин після звільнення. Правозахисники повідомляють, що в країні все ще утримують близько 650 політичних в'язнів. Раніше влада Венесуели заявила про підготовку закону про загальну амністію. Документ зараз розглядає парламент країни. За даними Associated Press, звільнення політичних в'язнів відбувається на тлі зростаючого тиску на уряд виконувачки обов'язків президента Делсі Родрігес. Громадськість вимагає звільнити сотні людей, чиї затримання були пов'язані з їхньою політичною діяльністю. Український режисер Мстислав Чернов отримав премію гільдії режисерів Америки за документальний фільм «2000 метрів до Андріївки». Чернова відзначили в категорії «Видатне режисерське досягнення в документальному кіно». Фільм розповідає про український контрнаступ 2023 року і шлях взводу, який намагається звільнити село Андріївка на Донеччині. Світова прем'єра стрічки відбулася на фестивалі «Санденс» у січні 2025 року. Це вже друга нагорода Чернова від гільдії режисерів Америки. У 2023-му він переміг із фільмом «20 днів у Маріуполі», який згодом приніс Україні перший «Оскар». У січні 2026 року «2000 метрів до Андріївки» також увійшов до шорт-ліста британської премії «Бафта».